Вітаю глядачів телеканалу МТМ. В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні гість в нашій студії ректор Запорізького національного університету професор Микола Фролов. Фролов Микола Олександрович, ректор Запорізького національного університету, професор, заслужений працівник освіти України, академік Академії наук Вищої освіти України. На посаду ректора ЗНУ був обраний у 2012 році. Вітаю вас, Микола Олександровичу, в нашій студії. Отже, давайте з найактуальнішого питання, яке сьогодні турбує абітурієнтів, їхніх батьків, тому що тільки-тільки-но склали ЗНО, отримують перші результати за перші якісь там здані предмети, і тільки зараз, можливо, розмірковують і вибирають не тільки виш, а ще й професію. На що треба, на вашу думку, звернути особливу увагу, обираючи для себе навчальний заклад?
Ну, я думаю, що переважна більшість абітурієнтів і батьків не зараз обирають і заклад, і спеціальність, з якою будуть навчатись у виші. Ну, досвід показує, що більшість орієнтується за 2 роки або за рік до цього вибору і наполегливо готується для того, щоб успішно скласти ЗНО. Взагалі ця система, вона мобілізує і школяра майбутнього абітурієнта, і батьків, і всіх причетних до цієї великої справи. І мене це радує, тому що це підвищує відповідальність у період підготовки для вступу до вишу.
Ну, тим не менше, на що ж треба звернути увагу?
Увагу в першу чергу треба звернути на так звану пріоритетність, тому що кожний абітурієнт під час вступу і подання документів, а я хотів би підкреслити, що в цьому році документи будуть подаватись до вищих навчальних закладів тільки в електронному вигляді, абітурієнти повинні визначитись з так званою пріоритетністю, обов'язково її вказати. Тобто мається на увазі пріоритетність, пов'язана з вибором вищого навчального закладу. Тобто абітурієнти вказують, що вони, наприклад, ну я б так хотів, і я думаю, що так і буде, вони б хотіли в першу чергу із спеціальності економіка або із спеціальності менеджмент, або спеціальності біологія навчатись в Запорізькому національному університеті або якомусь іншому виші. Тому абітурієнтам і їх батькам треба розібратися з цим поняттям пріоритетність у контексті вступної кампанії і яким чином саме вона обирається. Тому що після того, як в документах буде підкреслена саме ця пріоритетність з тієї з обраної спеціальності, дуже складно потім буде щось змінити, якимось чином переграти. Це дуже серйозна відміна цьогорічної кампанії від кампанії минулих років. Тобто і абітурієнт, і батьки повинні бути тверді, переконані у своєму виборі.
Окрім того, абітурієнт має можливість подати документи одразу до декількох вишів і ще й обрати декілька спеціальностей, я правильно розумію?
Да, залишається норма минулих років. Можна подати документи до 5 вишів, 15 спеціальностей, але введення поняття пріоритетність, ну, фактично звужує коло можливостей абітурієнта. Особисто я підтримую цю систему, коли абітурієнт має право подати свої документи в електронному вигляді, я ще раз підкреслюю, до багатьох вишів. До речі, така система існує у більшості європейських країн, у Сполучених Штатах Америки, в Канаді, в Австралії. Тобто це міжнародна система, коли випускник школи вступає до вишу на підставі подання документів до багатьох університетів. Я думаю, що введення поняття пріоритетності пов'язане з тим, що в минулі роки абітурієнт мав право подавати документи, ну, наприклад, до Запорізького національного університету, як і до будь-якого іншого, на 3 спеціальності. І ми зустрічались, ну, я б назвав так, з певною безвідповідальністю абітурієнтів, або я називаю це молодіжною екзотикою, коли документи подавались там в самій незвичайній комбінації, наприклад, на історію, на біологію і на фізику. Там. Ну, тобто складно було з'ясувати, яким же чином абітурієнт бачить саме своє майбутнє і що у нього в пріоритеті. Тому,
Ну, напевно, що в пріоритеті саме навчальний заклад у такому випадку, тому що хочеться бодай на який факультет, куди.
да. Але ці ж студенти подавали у аналогічній комбінації у 5 інших вишів, і теж було складно зрозуміти, коли вони подають. Тому я розумію, що для наших шановних абітурієнтів, для них, для їх батьків, для випускників шкіл сьогодні дуже відповідальний період. Треба визначитись щодо вибору вищого навчального закладу. І я, як ректор Запорізького національного університету, безумовно, хочу і мрію про те, щоб абітурієнти, випускники шкіл прийшли саме для нас. Ми готуємося їх зустріти і все для цього робимо.
А як щодо бюджетних місць, чи змінилася система цього року, чи їх стало більше чи менше, за якими, власне, спеціальностями, на які факультети будете набирати більше?
В цьому році сама система Сама система розподілу бюджетних місць на рівні країни не змінилась, але Міністерство освіти в особі першого заступника міністра пані Інни Совсун вже продекларувала про те, що кількість бюджетних місць в країні буде зменшена на 10,8%. Я вважаю, що це неправильне рішення і зменшення бюджетних місць в умовах, коли населення, особливо родини, які мають дітей, випускників шкіл, потерпають від фінансових негараздів, збільшення бюджетних місць не сприяє подальшому розвитку країни. Я думаю, що уряд ще буде переглядати це рішення, про яке продекларувала пані Совсун. Якщо говорити про Запорізький національний університет, як і про інші, до речі, виші нашої області, то останні 4-5 років ми отримуємо приблизно, однак, одну і ту ж цифру бюджетних місць. Вона не є для кожної спеціальності, не є значною ця цифра, але в нашому університеті по більшості спеціальностей є бюджетні місця. Хоча треба відверто сказати, що зменшується кількість бюджетних місць на такі спеціальності, як юриспруденція, як економічні спеціальності, як журналістика і ряд інших спеціальностей, хоча збільшується кількість місць на математику, на фізику, на біологію, тобто йде такий внутрішній перерозподіл.
Ну, ми ж звикли до того, що, в принципі, бюджетні місця – це, звичайно, не тільки, це якраз ті професії, які Україні потрібні будуть у майбутньому, саме тоді, коли сьогоднішні абітурієнти вже стануть випускниками і будуть шукати собі роботу, тому що, окрім отримання знань і отримання диплому, одна із найважливіших і актуальніших тем – це, звичайно, працевлаштування. І сьогодні університет не працевлаштовує своїх студентів.
Ну, не тільки наш, а взагалі університети.
Але, тим не менше, деякі навчальні заклади хизуються саме тим, що вони можуть працевлаштувати або вони співпрацюють із певними організаціями, і їх випускники майже завжди знаходять свої робочі місця.
Ну,
Як ви викручуєтеся?
ми не хизуємося, ми теж над цим працюємо. У нас розвиваються через різні форми, через договори співпраці і так далі. Розвивається зв'язок з підприємствами, з установами, з державними інституціями, які мають місце в нашому місті, в нашому регіоні. Ми співпрацюємо для того, щоб полегшити долю наших випускників, для того, щоб вони знайшли своє перше робоче місце. Наша робота в цьому плані йде інтенсивно, і на неї не вплинуло рішення уряду дворічної давнини про те, що тепер університети не відповідають за працевлаштування. Ми розуміємо свою відповідальність за тих студентів, які ми навчаємо, і намагаємось добитись кожної спеціальності 100% працевлаштування. Тому в умовах, коли в Запорізькому регіоні на одне місце претендує до робоче місце до 50 бажаючих, це безумовно не просто зробити, але у нас є факультети, які показують дуже гарні показники працевлаштування. Ну, наприклад, ну як не дивно для когось, математичний факультет, який практично сьогодні готує фахівців у сфері IT-технологій у нас. Математичний факультет, де підготовка йде чотирьох спеціальностей, демонструє останні роки до 100%, до 100% працевлаштування. Те ж саме високий рівень працевлаштування на економічному факультеті, на факультеті менеджменту, іноземних мов і так далі. Тому це процес дуже складний, але ми розуміємо свою відповідальність. Я наполягав і наполягаю на тому, що в державі повинен бути розроблений і затверджений реальний закон про перше робоче місце, який б гарантував молодій людині від держави перше робоче місце. І це треба обов'язково робити. Хоча супротив роботодавців, особливо так званих олігархів, у цьому сенсі йде шалений.
Є такий рейтинг, який публікується час від часу на сайті «Гроші», і до цього рейтингу потрапив і Запорізький національний університет як один із найкращих роботодавців. Що це за рейтинг і як вам вдалося потрапити до нього, власне?
Ви знаєте, є багато різних рейтингів, і мене радує, що в останні роки ми потрапляємо в першу чергу до тих рейтингів, які демонструють позитивні зміни в нашому університеті. Справа в тому, що на сьогодні Запорізький національний університет є не тільки найбільшим освітнім закладом в нашій області, не тільки заклад, який демонструє передові технології, сталий стан розвитку своєї матеріальної бази. Ми на сьогодні є і серйозною економічною структурою. У нас працює 1500 працівників різного рівня, 81 доктор наук, 473 кандидати доцента. Тобто у нас 1500 запоріжців регулярно отримують заробітну плату, мають робоче місце, відрахування до пенсійного фонду. І це, я вважаю, теж дуже важливим. Тобто ми є серйозним роботодавцем. Я ще одну цифру хочу вам сказати, навести. Справа в тому, що ми від держави отримуємо певну частину коштів для фінансування університету.
тому що університет державний. Ну, хоча це не така велика сума, як комусь здається, але сьогодні податків і зборів до державної казни університет сплачує приблизно стільки ж, скільки отримує від держави. Тобто на сьогодні університет є ефективною економічною структурою, яка забезпечує розвиток за рахунок своєї діяльності, за рахунок своєї матеріальної бази, за рахунок своєї можливості. Тому
То виходить, що в принципі був зиск у тому, щоб дозволити університетам виходити на самозарахованість, да, на незбитковості, на автономію.
на автономію. Безумовно, необхідно і далі продовжити курс на розширення автономії, в тому числі фінансово-господарській діяльності. І діяльність нашого університету свідчить про те, що це є ефективний шлях, тому що ми і сьогодні державі, повірте мені, дуже мало задаємо питань щодо нашого фінансово-господарчого стану, хоча університет так само страждає і від підвищення цін на газ, і на воду, якщо говорити про наше місто, і на електроенергію, і так далі. Тобто університет не існує в безповітряному просторі, і все, що відбувається в країні, безпосередньо впливає і на економіку, і на казну нашого університету.
Тим не менше, ви один із найсучасніших університетів, завжди є прикладом і енергоефективності в тому числі. І на базі вашого університету проходять і чисельні заходи, які якраз показують необхідність, скажімо так, берегти енергію і запроваджувати новітні технології і в освіті в тому числі. Як вдається взагалі, де шукаєте натхнення? Чи ваші студенти, чи ваші...
Натхнення йде із двох джерел. По-перше, сьогодні натхнення створює нам необхідність економити кошти. Натхнення – це бажання вижити і розвиватись. Тому що якби не було цього натхнення, то університет і надалі сплачував би величезні суми за комунальні послуги, і це було б серйозною проблемою. Як, до речі, існує проблема в багатьох вишах. Тому це перше джерело натхнення, а друге джерело натхнення – це наші науковці. Тому що я поставив питання таким чином, що всі розробки, ну не всі, а ті, що можливо, всі розробки, які мають прикладний зміст, в першу чергу повинні реалізовуватись, втілюватись саме в Запорізькому національному університеті.
Тобто ви хочете сказати, що ті програми з енергоефективності?
Я хочу сказати, що ті програми з енергоефективності, які у нас діють на сьогодні, а у нас сьогодні температура, наприклад, взимку регулюється абсолютно в усіх аудиторіях, не в корпусі в цілому, а в усіх аудиторіях Запорізького національного університету, в залежності від температури повітря. Тому всі наробки – це наробки наших науковців, які співпрацюють у цьому питанні з німецькими науковцями, створення своя система, свій пульт управління всіма корпусами, всім теплом. І ми знаємо, що це нам формує колосальний обсяг економії, в тому числі і коштів.
Скільки заощаджуєте?
Мінімум 50% від того, що ми повинні були б витратити.
В ідеалі, напевно, що кошти, які, ну, це я так собі міркую, що кошти, які університет економить на опаленні, скажімо, да, мав би витрачати на книжки. На що, власне, витрачаєте кошти? В чому бачите найбільший і пріоритетний, скажімо так, напрямок у розвитку університету сьогодні?
Найбільший напрямок і пріоритетний розвиток нашого університету – це наші викладачі, це люди, які працюють в університеті, саме в них ми намагаємося вкладати найбільше грошей. У нас діє могутня аспірантура, могутня докторантура, тобто працює система підготовки, досконалення кадрів викладачів, тому що без цього неможливий розвиток. Можна створити унікальні сучасні приміщення, закупити обладнання, і ми і це робимо, а і благоустрій проводимо території, можна переконатись, побувавши в нашому університеті. Але якщо не будуть змінюватись викладачі, не буде поліпшуватись навчальний процес, то реальних змін в університеті ніколи не відбудеться. До речі, з 1 вересня у нас починає діяти норма закону про вищу освіту про те, що 25% від загального обсягу кредитів, тобто від загального обсягу навчального матеріалу, студенти можуть обрати за вибором, включаючи обрання викладача для себе, викладача, який їм ці знання дає. Це створює серйозну конкуренцію створює. Ми цілий рік до цього готувалися, і з 1 вересня ця програма починає діяти. У нас уже третій рік відбувається реалізація концепції вивчення іноземних мов як абсолютно всіма студентами всіх курсів, всіх рівнів навчання з усіх спеціальностей, які навчаються в ЗНУ, так і викладачами. Тобто у нас працюють безкоштовні для викладачів групи, які дозволяють вдосконалювати іноземні мови, не тільки англійську, німецьку, французьку. От. Тобто ми намагаємось в першу чергу вкладати гроші в підготовку тих кадрів, які працюють в нашому університеті, їх подальшому вдосконаленню, створенню умов для їх роботи. Безумовно, серйозні зміни йдуть і в нашій бібліотеці. Ви правильно торкнулись цього питання. Створений і сьогодні вже ефективно діє електронний каталог, інші зміни відбуваються в бібліотеці, і ми щороку, не дивлячись ні на що, продовжуємо закупати як наукові, так і ненаукові книжки, які необхідні для використання в навчальному процесі. Головне, щоб студенти бажали користуватись бібліотекою. На жаль, ця навичка в школах у нас дуже погано формуються, і ми ледь не силою, починаючи з першого курсу, багатьох тягнемо в бібліотеку. Тобто наша бібліотека університетська сьогодні одна із найкращих в регіоні. Ми конкуруємо, я думаю, з обласною бібліотекою. Було б тільки у студентів, викладачів бажання її користуватися.
Існує для вас особисто, як для ректора, три принципи, через які ви ніколи не переступите, змінюючи університет.
Безумовно. Безумовно. Існує, можливо, я не знаєте, я не виділяв для себе три принципи чи сім принципів.
Ну, декілька їх хоча б могли б назвати.
Але є речі, через які я, безумовно, ніколи не зможу переступити заради того, щоб забезпечити роботу і, головне, розвиток університету.
Ну, можете говорити про ці речі?
Да, безумовно, перше, я вважав і вважаю, що університет для студентів, а не для тих людей, які в ньому працюють, в першу чергу. І це не демагогія, це не красивий лозунг. Ну, якщо говорити жартома, да, то якщо не буде студентів, то кому потрібен університет з його красивими корпусами, науково степененними викладачами і так далі. Тому перше наше завдання і перший принцип – це те, що університет для студентів, і я своїм прикладом повинен показувати викладачам, працівникам університету, що ми повинні бути уважні до всіх потреб, до всього, що пов'язано з нашим студентством. Я особисто щомісяця, не дивлячись ні на що, зустрічаюся з студентським активом, і ми обговорюємо абсолютно всі питання нашого поточного стратегічного життя, отак от як з вами, у такій живій дискусії. І там, повірте, найекзотичніші питання, починаючи від мила у туалетних кімнатах, скільки його в якому корпусі повинно бути, опалення в гуртожитку на тому чи іншому поверсі, до змін, які необхідно провести в навчальному процесі і так далі. Тому перше, це я завжди не відступлю від цієї тези, що університет для студентства, і університет для студента, і він на нього повинен бути націлений. Друге, я ніколи не відступлюсь від принципів демократії, засад демократії у університетському житті. І третє, якщо виділяти три, а можна більше, це законність. Ректор повинен забезпечити в університеті дотримання законності і всього того комплексу законів, який повинен діяти в нашій державі, і не тільки по відношенню до університету. Тому дуже часто приходиться приймати рішення, які пов'язані саме з скажімо, підтвердженням тієї чи іншої норми закону. І, на жаль, наші закони не такі. Я це через свою діяльність відчуваю, це мені в іншій діяльності допомагає більш гостро сприймати багато речей. У нас закони, безумовно, дуже часто вступають в протиріччя з реальним життям. І ти розумієш, що для університету, для студентів необхідно звільнити того чи іншого працівника, тому що він є і гальмом, і, скажімо так, проблемою нашого університету. А ти його не можеш звільнити, тому що є норми закону, які на боці цього працівника.
Але багато що, власне, і у ваших руках, і у руках ваших педагогів, адже університет сьогодні виховує майбутню еліту нашої держави.
Тому, безумовно, ми розуміємо, що він виховує еліту, але я думаю, що університет повинен ставити перед собою завдання як можна ширше. Треба виховувати не тільки еліту, але і інтелігенцію українську, справжню інтелігенцію в кращому розумінні цього слова, тому що інтелігенція – це той прошарок суспільства, який і забезпечує його майбутнє, особливо в умовах тих науково-технічних змін, які сьогодні дуже швидко відбуваються. От. А еліта вона з'являється, безумовно, і без освіти еліти не буває. Це тільки так здається, що хтось, який десь якось там, скажімо, робив вигляд, що навчався або купив собі диплом, може стати елітою, наприклад, політичною елітою. Насправді від таких людей тільки біда. Тому про еліту це окрема дуже цікава тема.
І вже наостанок нашої програми, на жаль, час завершується. Буквально два запитання, майже в такому формі бліцу. По-перше, чому саме ваш університет сьогодні абітурієнти мають обирати як виш, куди треба йти навчатися і отримувати майбутню професію? І по-друге, ваше особисте ставлення, власне, до своєї професії, до своєї посади, що за час свого ректорства вважаєте найбільшим досягненням?
Я думаю, що абітурієнти, майбутні наші студенти обирають і повинні обирати наш університет, тому що він знаходиться у стадії розвитку. Тому що ми сповідуємо європейські стандарти навчання, тому що його розвиток можна прослідкувати на протязі останніх років, можна зрозуміти, ми відкриті, ми демократичні. І я думаю, що пов'язавши долю з нашим університетом, навряд чи можна помилитись. Безумовно, хочеться йти у ту структуру, да, у той університет, який розвивається, а не той заклад, який знаходиться у стадії занепаду. Тому я б обрав би такий заклад, той, який знаходиться в стадії розвитку. Якщо говорити про досягнення, ну, я вважаю, що є досягнення.
Якось Михайло Поплавський, я чув, сказав, скромність – це шлях у невідомість і бідність. Тому я не буду говорити, що нема досягнень в університеті. Найбільше досягнення, я вважаю, це пов'язані з тим, що я вже про це сьогодні говорив, це розвиток і саморозвиток людей, які працюють в нашому колективі, в нашому університеті. У нас, наприклад, сьогодні в університеті 7 спеціалізованих рад.
Це саме викладацька фундація.
Коли я прийшов, їх було 2. Із 7 спеціалізованих рад 3 мають рівень докторських рад, тобто на рівні нашого Запорізького університету, тобто не виїжджаючи до Києва, Дніпропетровська і так далі, наші молоді науковці мають можливість захищати кандидатські і навіть докторські дисертації. Кількість докторів наук, професорів в університеті за цей час, кандидатів наук, доцентів, відповідно, збільшилась. На сьогодні у нас в аспірантурі навчаються 280 молодих науковців, 15 займаються на рівні докторантури. Активно працює студентське наукове співтовариство. Тому найбільше своє досягнення, я вважаю, це зміни настроїв в колективі, це поява оптимізму і віра в те, що наш університет дуже скоро зможе стати в рівень з регіональними європейськими університетами. Ми розуміємо, що ми, ну, ніколи не кажи, ну, не можемо стати в рівень з Сорбоною, Оксфордом, Кембриджем і навіть Київським національним університетом, ну, з зрозумілих причин. Але стати ефективним, авторитетним регіональним університетом, я думаю, що у нас можливість є.
Ну і напевно, що певна гордість університету – це його і випускники. Якщо я не помиляюсь, ви також закінчували цей університет, тоді, коли він ще був педагогічним інститутом.
На жаль, у мене в житті, ну, на житті, як у кожної нормальної людини, є помилки. І одна із них – це те, що я не закінчував Запорізький національний університет, тому я зараз виправляю це положення, його очолюючи.
Дуже вам дякую за можливість поспілкуватися в цій студії. Бажаю успіхів і у навчанні вашим студентам, і абітурієнтам, звичайно, при вступі, а головне вашим викладачам бажаю хороших, талановитих студентів.
Приходьте до нашого університету. Ми завжди раді бачити і абітурієнтів, і запорожців, тому що ми відкриті і демократичні.
Дуже вам дякую.
Дякую.
А нашим глядачам нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми спілкувалися із ректором Запорізького національного університету Миколою Фроловим. До нових цікавих зустрічей в цій студії. Залишайтеся на нашому телеканалі і нехай щастить.